Публікація з назвою «Між Росією і Заходом. Китай балансує на тонкій межі щодо України». Чому вона цікава для нас? Там є кілька тез, які визначають позицію Китаю щодо війни Росії проти України. Її автор – колишній військовий армії КНР. І ця стаття не вийшла би без благословення офіційного Пекіна. Але вона показує вектор руху Китаю. Війна в Україні довела, хай які близькі Китай і Росія, вони не альянс. Водночас у самій Піднебесній вважають, що чим довше тривають бойові дії, тим більшу вагу у світі отримуватиме Китай. Про це в статті у Financial Times пише Джоу Бо, старший полковник у відставці. А зараз він старший науковий співробітник Центру міжнародної безпеки та стратегії університету Цінхуа. Автор розглядає питання, чи переросте війна в Україні у Третю світову, і одразу дає коротку відповідь – ні. Але за умови, що Китай не надасть військової підтримки Росії. Саме в цьому і проблема. Сполучені Штати занепокоєні тим, що Китай розглядає можливість постачання зброї Росії. Це для того, щоб підтримати її війну проти України. Про це попередив союзників та Україну держсекретар США Ентоні Блінкен. Якщо Пекін не наважиться надати Кремлю летальну зброю, то може надавати нелетальну. Зокрема, постачати військову форму та бронежилети для весняного наступу. НАТО теж бачить ознаки того, що Китай таки розглядає можливість постачати зброю Росії. Про це сказав генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Він застеріг Пекін від будь-яких кроків у цьому напрямку. Джоу Бо у Financial Times пише, що минулого року Пекін, попри те, що він не втягнутий у цей далекий конфлікт, все ж запитували, на чий бік він стане. Чи буде посередником між Росією і Заходом? І чи може здійснити напад на Тайвань?
Це ціна, яку Китай платить за те, що він є глобальною державою, опинившись між Росією, своїм стратегічним партнером, та Україною, яка вважає Китай своїм найбільшим торговельним партнером, Пекін балансує на межі, наголошуючи на важливості суверенітету, Китай м'яко критикує вторгнення Росії в Україну. Але він також наголошує, що регіональна безпека не може бути зміцнена шляхом розширення військового блоку. А це є явним докором НАТО та його найпотужнішому члену США.
Зазначу, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну офіційний Пекін закликав поважати та підтримувати суверенітет і територіальну цілісність усіх країн. Це принцип, якого Китай послідовно дотримується, і основна норма, що регулює міжнародні відносини, якої повинні дотримуватися усі країни.
Автор статті у Financial Times зауважує, що на Заході недооцінили нейтральну позицію Китаю. Тому Пекін нині платить велику ціну, щоби залишитися державою світового масштабу. З одного боку, Китай м'яко розкритикував вторгнення Росії в Україну. Та з іншого, попри занепокоєння Заходу щодо дружби Пекіна з Москвою, таки дотримуються мирного співіснування з Росією.
По-перше, не підливати масла у вогонь. Ця війна довела, що хай які близькі Китай і Росія – це не союз. Якщо Пекін стане на бік Москви в конфлікті, то ми опинимося на порозі Третьої світової війни. Це зробить ситуацію набагато гіршою, ніж в епоху Холодної війни, коли США та СРСР уникали будь-якої прямої конфронтації. По-друге, позиція Китаю проти використання ядерної зброї в Європі зменшила перспективу ядерної війни, якщо не повністю унеможливила її. Ніхто не знає, чи блефував російський президент Владімір Путін щодо використання ядерної зброї.
Публічні заяви лідера Китаю Сі Цзіньпіня про незастосування ядерної зброї мають бути почуті у Москві. Забігаючи наперед, ескалація цього конфлікту, на жаль, виглядає неминучою. А далі ми бачимо китайський наратив. Автор зазначає, що на Мюнхенській конференції з безпеки минулого місяця лунали оплески щоразу, коли президент України Володимир Зеленський або прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак говорили про необхідність надіслати більше військової допомоги Україні. Надавши танки, Захід тепер говорить про відправку літаків. Але Росія, навіть не розгортаючи свій ядерний арсенал, а він більший, ніж у США, Британії та Франції разом узятих, не може повністю програти. Саме тут Китай має відіграти певну роль.
Держсекретар США Ентоні Блінкен припустив, що Пекін розглядає можливість надання Росії летальної зброї. Це неможливо. Якщо Китай надішле зброю будь-якого виду, це не залишиться непоміченим. І якщо Пекін відмовлявся надсилати Москві будь-яку таку підтримку впродовж останніх 12 місяців, то чому він повинен змінити свою думку зараз, особливо коли він закликав до мирного врегулювання конфлікту?
23 лютого Генеральна асамблея ООН переважною більшістю голосів схвалила проєкт резолюції із закликом до Росії зупинити бойові дії та вивести війська з України. Також резолюція закріплює основні положення запропонованої президентом України Володимиром Зеленським формули миру. Головні її пункти – повернути Україну до кордонів 1991 року, відшкодувати завдані збитки, а також покарати президента РФ Володимира Путіна і гарантувати Україні безпеку. Українську формулу миру резолюцією ООН підтримала 141 країна. Проти виступили 7. Китай утримався.
Вранці 24 лютого МЗС Китаю оприлюднило позицію країни щодо врегулювання української кризи. У мирному плані Пекіна 12 пунктів. Зокрема, повага до суверенітету усіх країн та відмова від холодної війни, припинення бойових дій і відновлення мирних переговорів. Далі вирішення гуманітарної кризи і захист цивільних осіб та військовополонених. Ще гарантування безпеки атомних електростанцій і зниження стратегічних ризиків, сприяння експорту зерна та припинення односторонніх санкцій, підтримка стабільності виробництва та постачання, а ще сприяння постконфліктному відновленню. При цьому чітких рекомендацій, як досягти, наприклад, припинення вогню, немає. Однак експерти оцінили цей документ скоріше як позицію Пекіна, а не план дій, щоб досягнути припинення війни. Адже будь-який мирний план має починатися з пункту про відновлення України у кордонах 1991 року та виведення російських військ. Пекін найпевніше і надалі дотримуватиметься нейтралітету, пише Джоу Бо у Financial Times, на відміну від маленької країни, яка ризикує бути мимохідь втягнутою у конфлікт, сильний Китай може собі дозволити стояти на своєму. Якщо Росія когось і слухатиме, то, імовірно, це і буде Китай. Водночас Пекін має унікальну перевагу, адже спілкується не лише з Москвою. Нещодавно Міністерство оборони Китаю оголосило, що направило делегацію для переговорів із НАТО. Автор статті акцентує, війна в Україні не має нічого спільного з Китаєм. Але чим довше вона затягнеться, тим більше людей дивитимуться на Пекін як на посередника, упевнений Джоу Бо. І резюмує, роль його країни стає дедалі більшою. І ось ми вже побачили цього тижня роль Китаю посередника. Лукашенко і Сі Цзіньпін теж говорили про мир в Україні. Але з території Білорусі і далі летять ракети в мирну Україну. А Китай купує газ та нафту в Росії з великим дисконтом і вдає, що не підтримує Кремль.